Сьогодні на посилення наших підрозділів піротехнічних прибула машина механізованого розмінування «Божена 5». Ця машина була придбана за кошти громадян Чеської Республіки. Доставку і логістику забезпечувала громадська організація Чеської Республіки Team for Ukraine, Dark for Putin, Словенської Республіки Mier Ukraine, а також громадської організації «Народна самооборона Львовщини». Я дуже вдячний всім, хто долучився до передачі цього автомобіля, тому що на сьогодні Харківщина дійсно дуже забруднена вибуховими пристроями. Десь приблизно 1,2 мільйона гектарів Харківщини – це території, які дійсно мають залишки боєприпасів, які залишив нам ворог. Ця машина буде, як наші воїни метр за метр звільнюють нашу землю, також буде звільняти нашу землю від ворожих залишків і прискорювати нашу перемогу. В тому числі хочу подякувати керівництву Державного бюро розслідування і тим працівникам ДБР, хто скоординував передачу цього автомобіля саме для піротехнічних підрозділів Харківщини. Буквально через пару діб цей автомобіль вже вийде в поля і буде очищувати нашу землю.